Новий робочий тиждень у більшості областей України принесе нестійку та дощову погоду. Водночас українці зможуть трохи відпочити від виснажливої спеки. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. У понеділок, 15 серпня, короткочасні дощі з грозами очікуються у південно-західних та західних областях України, Одеській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Водночас температура повітря й надалі буде спекотною – до плюс 37 градусів. Найспекотніше на східних територіях. У вівторок, 16 серпня, дощова погода охопить усю територію України. Температура повітря вночі становитиме плюс 15, плюс 20. На правобережжі України до плюс 20, плюс 25. Вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів. У південній частині, на північному сході та сході від плюс 28 до плюс 33. 17 серпня грози будуть у всіх областях, окрім Ужгорода. Найспекотніше, як і раніше, буде на сході і в південних регіонах. Середня денна температура від плюс 28 до плюс 35 градусів. 18 серпня вночі без істотних опадів. Вдень у північних, центральних та східних областях пройдуть дощі з грозами. Подекуди сильні зливи. Нічна температура повітря в західних регіонах впаде до плюс 15, плюс 17 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.